На цьому уроці ми з вами розглянемо, як додавати та віднімати многочлен. Номер 334. Знайдіть суму многочленів. Так, переписуємо кожний многочлен. Спочатку записуємо у дужечках. Це буде мінус 6 мінус а квадрат. Ставимо знак плюс, інша дужечка а квадрат плюс 13. Тепер відкриваємо дужечки. Коли у нас стоїть знак плюс перед дужечками, ми нічого не змінюємо. Переписуємо мінус 6 мінус а квадрат плюс а квадрат плюс 13. Дивіться, мінус а квадрат та а квадрат скорочуються. 13 мінус 6 буде 7. Наступний приклад. А квадрат мінус b плюс c в кубі беремо в дужечки, плюс мінус а квадрат плюс b плюс c квадрат. Відкриваємо дужечки. А квадрат мінус b плюс c куб мінус а квадрат плюс b плюс c квадрат. Тепер зводимо подібні доданки. Підкреслимо спочатку подібні одночлени. Дивіться, а квадрат та мінус а квадрат можемо скоротити. Мінус b та b можемо скоротити. І в нас залишиться c куб плюс c квадрат. C куб плюс c квадрат. Третій вираз. 3х плюс 14 знову записуємо в дужечках. 3х плюс 14 плюс мінус х квадрат мінус 3х мінус 18. Знову відкриваємо дужечки. Коли знак плюс, ми нічого не змінюємо. Знак не змінюємо. Буде 3х плюс 14 мінус х квадрат мінус 3х мінус 18. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 3х та мінус 3х. Скорочуємо. Плюс 14 та мінус 18 буде мінус 4. Мінус 4 та мінус х квадрат. Наступна вправа. Знайдіть суму многочленів. Переписуємо. Беремо в дужечки мінус 5х квадрат мінус 4. Ставимо знак плюс. Інший многочлен беремо в дужечки. 8х квадрат мінус 6. Відкриваємо дужечки, знак не змінюємо. Мінус 5х квадрат мінус 4 плюс 8х квадрат мінус 6.
Зводимо подібні одночлени мінус 5х квадрат та 8х квадрат. Буквені вирази однакові. Це в нас буде 3х квадрат, мінус 4 та мінус 6 буде мінус 10. Номер 2. 2х плюс 16 беремо в дужечки, плюс інший многочлен, мінус х квадрат мінус 6х мінус 20. Відкриваємо дужечки, це в нас буде 2х плюс 16 мінус х квадрат мінус 6х мінус 20. Зводимо подібні доданки. 2х та мінус 6х. Це в нас буде мінус 4х. 16 та мінус 20. Це в нас буде мінус 4 та мінус х квадрат. Ще такий многочлен можемо записати в порядку возростання степеня одночлена. Дивіться, тут степінь 2, тут степінь 1, тут степінь 0. Запишемо мінус х квадрат мінус 4х мінус 4. У цій вправі потрібно знайти різницю многочленів. Дивіться, записуємо кожний многочлен у дужечки і між ними ставимо знак мінус. Дужечка х квадрат плюс 8х мінус 4 мінус 3х. Тепер відкриваємо дужечки. Якщо перед дужечкою знак плюс, ми нічого не змінюємо, знак не змінюємо. Але ж якщо перед дужечкою знак мінус, то знак кожного одночлена в дужечках ми змінюємо на протилежний. Тобто у нас буде х квадрат плюс 8х мінус 4 та плюс 3х. Зводимо подібні доданки. Х квадрат залишається, 8х та 3х – це в нас буде 11х мінус 4. Наступний так само беремо в дужечки 2х квадрат плюс 5х, між дужечками ставимо знак мінус і записуємо другий одночлен 4х квадрат мінус 2х. Відкриваємо дужечки, отримуємо 2х квадрат плюс 5х мінус 4х квадрат плюс 2х. Дивіться, я тут змінила знак у кожного з одночленів на протилежний. Тут був плюс, я змінила на мінус. Тут був мінус, я змінила на плюс. Дорівнює. Зводимо подібні одночлени. 2х квадрат та мінус 4х квадрат буде мінус 2х квадрат.
5х та 2х. Це у нас буде плюс 7х. Номер 3. 4 х квадрат мінус 7х плюс 3 записала в дужечках, поставила знак мінус, х квадрат мінус 8х плюс 11. Відкриваємо дужечки. Це буде. Тут у нас перед дужечками знак плюс, нічого не змінюємо. 4х квадрат мінус 7х плюс 3. Тут у нас знак мінус, значить змінюємо знак на протилежний. Це в нас буде мінус х квадрат плюс 8х мінус 11. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 4х квадрат та мінус х квадрат. Це в нас буде 3х квадрат. Мінус 7х та 8х. Це буде просто х або 1х. 1 не пишемо. 3 та мінус 11. Це у нас буде мінус 8. Наступний номер 4. 9m квадрат мінус 5m плюс 4 мінус, знак мінус, відкриваємо дужечку, 10m мінус 10m мінус мінус 10m плюс m куб плюс 5. Дорівнює. Відкриваємо дужечки. У першому многочлені знак не змінюємо. Отримаємо 9m квадрат мінус 5m плюс 4, а в наступному змінюємо знак. Мінус 10m стає плюс 10m. Плюс m куб стає мінус m куб та мінус 5. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. І почнемо з одночлена з більшим показником степеня. Дивіться, m в кубі. Так, підкреслили. Це в нас буде мінус m в кубі. Далі m в квадраті. Це 9m в квадраті. Це все. Плюс 9m в квадраті. Далі одночлени, які містять m, мінус 5m та 10m. Це в нас буде просто 5m. Та залишилося, дивіться, 4 та мінус 5. Це в нас буде мінус 1. Ми отримали многочлен стандартного вигляду. Так як він складається з одночленів стандартного вигляду, дивіться, число стоїть попереду, та ці одночлени не мають подібних.